Всім привіт! У нас сьогодні розпакування навушників Galaxy Buds FE. Ось така маленька біла коробочка, ми її отримали, все тут у нас запаковано і будемо відкривати. Щось пішло не так. Так, окей. Чи внизу теж треба? Я таке рідко розпаковую, тому хоп. Це мало бути швидко і гарно, але як маємо, так маємо. Так, інструкція і гарантійний талон. Ось тут воно все. І безпосередньо самі бадси. Так, прийшов наш розпакувальник, <laughs> трошки запізнився. Білий гарний такий кейс. Всередині навушнички. Ось такі манюськи. Будемо пробувати і розкажемо по відчуттям. Ще в коробці тут є шнур для зарядки. Так, що це таке? Дві резиночки. І сам шнур. У нас тут Type-C з двох сторін. Він такий невеличкий, але цілком достатньо. І ще у нас є вкладиші ось такі. Я їх одразу чомусь не побачила. 4 штучки. Бачимо, вони трошечки різняться між собою. Так, зараз. Ось. Два поменше і два побільше. Що ж, трошки покористувалися ми навушниками від Samsung і є що про них сказати. По-перше, по вигляду вони мені дуже подобаються, дизайн доволі стильний, є сенсорні кнопки. До речі, порівнювати будемо з тим, що у нас ще є з бездротових навушників, це навушники від Sennheiser. Так, трошки нерівноцінне порівняння, але ну, що маємо, те маємо. Отже, про сенсорні кнопки. Вони тут, ви бачите, трошечки скошені, їх діаметр менше, ніж діаметр самого навушника, і завдяки цьому, в принципі, вони не зачіпаються випадково і тицяються тільки, коли вони вам дійсно потрібні. По Sennheiser, дивіться, для порівняння, по-перше, сам розмір, ось такий він великий, і ось така манюсічка Samsung в порівнянні. І це, по-перше, да, по самому розміру, і по-друге, по сенсорній кнопці. Дивіться, тут вона ось така маленька, а тут ось по всьому діаметру навушника. Доволі велика і є ризик, що випадково можна зачепити. Плюс ще в тому, що вони дуже легкі, завдяки такому маленькому розміру. Один навушничок ми важили 5,6 грамів має, і завдяки цьому вони доволі зручно сидять у вухах. Також в комплекті ми це показували, коли розкривали коробочку, там було декілька наборів амбрашур, Для мене ідеально оці найменші. Максимальний період їх носіння був 3 години безперервно, і відчуття, що ось прям хочеться їх зняти, щось заважає, такого не було. Тому можу сказати, що сидять вони добре і не випадають. Сам корпус, він з такого гладкого пластику і не слизький при цьому, і ось такого теж, що з рук випадає, такого не було поки що при використанні. Захист від вологи тут по факту відсутній, але при невеликих опадах нічого не станеться з ним. Я таке практикувала, трошки під дощиком йшла, але він такий був дуже-дуже мінімалістичний. От, під зливу краще все ж таки і без шапки з ними не потрапляти. По кейсу. Він дуже маленький, дуже зручний, в сумочку і так далі, але по його надійності, ну дивіться, трошечки хитається. Для порівняння Sennheiser, так, він такий більший, не зовсім зручний, але нічого не хитається, причому цим навушникам вже, якщо я не помиляюсь, 3 роки. От, тому по кейсу тут якість краща. В закритому стані, дивіться, наче все окей, ну, нема таких, да, моментів, що щось відпадає чи хитається. Тут тим паче, тут корпус явно якісніший. Ці навушники, вони підтримують з'єднання по Bluetooth 5.2. Для порівняння Buds 3 Pro підтримують 5.4. Тут трошки не підвищили рівень, але нічого. Аудіокодеки тут SSC, AAC, SBS. На жаль, не підтримується aptX HD, але, в принципі, ми не думаємо, що хтось помітить різницю у звуці з цими навушниками. Діапазон частот Samsung чомусь не зазначає, скоріше за все, приховують такі мінімалістичні невидатні характеристики звучання, тому не знаємо. Тут 6 мікрофонів, є функція активного шумоподавлення, і це дійсно зручно. Щодо навколишнього звуку, то у нас тут 3 режими. Перший – це активне шумоподавлення. Він непогано працює, проте чутний легкий шум від його роботи. Скоріше за все, довго його використовувати не вийде, тому що голова <laughs> банально заболить. Другий режим – це звичайний, частіше за все я ними користуюся. І третій – це режим навколишнього звуку, дуже гарно чутно, що відбувається навколо. І щодо перемикання оцих режимів, які я зазначила, їх можна перемикати через затискання оцієї сенсорної кнопки. Але тут важливо задати в додатку два з трьох режимів, і між ними тоді буде перемикання шляхом затискання. Крім того, ми в цілому можемо керувати сенсорною кнопкою через додаток по одному натисканню, по двом клікам, що буде робити навушник в такому випадку. Крім того, застосунок у нас з вами використовується для загального налаштування цих навушників, для їх пошуку, якщо їх телефон не побачив, наприклад, одразу. І там є також еквалайзер. По якості звуку. Протестували їх з різною музикою, тому давайте пройдемося по різним стилям. По-перше, heavy metal, він звучить доволі прісно, ну чесно, ніби втрачається оцей драйв, який цьому стилю притаманний.
Другий момент Synth Metal. Ось тут теж момент, що деталі музики втрачаються, хоча, в принципі, загалом звук непоганий і слухати можливо і реально. Третій стиль — це Synth Pop. Отут драйвово, цікаво, але знову ж таки наголошую, що частково детальки втрачаються. Щодо інді-поп, хіп-хоп, просто поп, ось тут найкраще звучання, це цікаво, це привабливо і моменти навіть нам здалося, що краще, ніж в Sennheiser'ах. В цілому, говорячи про звучання музики в цих наушниках, явно відчувається, що є акцент на голосі вокалістів. Він виходить доволі класно, насичено, але поруч з цим сама музика, вона наче трошечки приглушена і менш чітка. І, відповідно, відчувається менший діапазон звуку.
І зараз ви не бачите наушники в кейсі, а це значить, що я говорю через них для того, щоб ви почули якість мікрофону. От. Я думаю, що в порівнянні з ось такою петличкою, до цього була саме вона, ви трошечки відчуєте різничку. На мій хворий голос не звертайте увагу, трошки хриплю, це не мікрофони, це моє горло. І для порівняння звук на мікрофоні Sennheiser, він звучить ось так, як ви зараз це чуєте.
І покажемо, як виглядає застосунок в менюшці. Він знаходиться в розділі Samsung, ось Wearable. І бачимо, це стартовий екран. Є у нас тут показники зарядки і навушників, і кейса. І бачимо керування зовнішнім шумом, сенсорне керування. Да, тобто ось тут ми налаштовуємо. Зараз по дотику відтворення призупинення стоїть, плей-пауза, да, по дотику утримання, те, про що я говорила, шумозниження ефекти. І можна також налаштувати подвійний і потрійний дотик. Я цього не хочу, тому що це буде занадто, я буду сама плутатися. От. А що у нас тут ще є? Є налаштування навушників такі більш, да, деталізовані, еквалайзер, про який ми говорили. У нас тут зараз звичайний режим, але бачите, що є більше низьких, м'який, динамічний, чистий, більше високих, тобто погратися можна, пообирати те, що буде зручніше. І хотіла погратися, налаштувати еквалайзер під себе, так, тобто ну, порухати його самостійно, але не виходить. Бачите, на різних, в принципі, режимах воно само ставить амплітуду, і я нічого не можу з цим зробити. Тому обираю звичайний і повертаюсь. По ємностям батареї. В самих наушниках у нас ємність їх батареї 60 мА на годину. Під час прослуховування музики на середній гучності цього приблизно вистачить на 10 годин. Про корпус, то тут інша ємність батареї 479 мА. І приблизно цього вистачає на 3,5 повні зарядки навушників. Ну що ж, і по загальному враженню. Почнемо з недоліків. Те, що мені не сподобалося, те, що вони дуже неохоче приєднуються до пристроїв не Samsung. Якщо з телефоном Samsung прям повне взаєморозуміння, ви навіть не включили ще Bluetooth, наприклад, на телефоні, а відкрили кейс, достали навушничок, і телефон вам одразу пропонує: ось є баци, будь ласка, до них приєднуйтесь. То з ноутбуком Asus, в моєму випадку, треба було погратися з налаштуваннями, їх пошукати декілька разів, і тоді вже відбулося це приєднання. Так само за телефоном Xiaomi теж не дуже охоче вони хочуть до нього приєднуватися. По-друге, інколи є такий момент, що витягаючи з кейсу навушники і намагаючись їх використовувати, перші 10 секунд може працювати лише один навушник. Потім все нормалізується, але от перші 10 секунд наче якесь таке з'єднання відбувається. По-третє, якщо ми в кейс навушники не покладемо, да, наприклад, на ніч залишимо їх якось отак, то всю ніч навушники будуть намагатися до чогось приєднатися. А за рахунок цього вони будуть без використання навіть втрачати в своєму заряді. І у нас вийшло, що приблизно 30% ємності вони через отакі постійні намагання Samsung, підключи нас, будь ласка, розряджаються. І останнє. Це ми, в принципі, коментували, але для деяких жанрів втрачаються певні деталі в їх звучанні, і, відповідно, якщо з поп-музикою все ідеально, то метал трошечки вони, ну, скажімо так, мають посередню якість звуку. Щодо позитивного, все-таки для мене особисто їх позитивні моменти перекривають всі перелічені негативні. Вони легкі, вони зручні, мікрофони гарної якості, ви це почуєте в записі, мають активне шумоподавлення, це є важливим для певних моментів. І плюс це різноманітні фішки від Samsung по типу пошуку навушників. В цілому вибором я задоволена, тому що ми обирали між трьома варіантами: між цими FE, між Buds 3 і Buds 3 Pro. Але зупинились на тому, що або вже брати FE, або вже брати максимально брати Pro. Тому що між FE і просто 3 особливих таких суттєвих переваг немає по якості звучання і так далі. Тому, якщо ми не хочемо найдорожчий варіант у вигляді прошки, то краще тоді вже брати FE. І, в принципі, цим вибором я максимально задоволена.